Мене звати Романко Даша.
Мене звати Даніїл.
Я Софіна.
Звати Аріна.
Артем Денисович Філіпов.
Мене звати Євсєєв Іван.
Я перебуваю в Чехії, місто Прага.
Я перебуваю в Чехії, в місто Трутнові.
Зараз я перебуваю у Чехії, у маленькому місті біля міста Праги.
Я зараз живу в Чехії, в місті Прага.
Ця країна дуже охайна та красива. Тут люди дуже добрі, а школи дуже охайні.
В Чехії менталітет доволі схожий на український.
Нас одразу дуже дружньо привітали, усе нам надали, що ми потребували. Одразу знали, що ми українці, і тому надали усю можливу допомогу, що було в їх силах.
В Празі ми ходили в дуже великий зоопарк, бачили багато звірів.
Я харків'янин, п'ятикласник, ліцеїст. Я зараз в Чехії, столиці, в величній Празі. Я тут гість. Країна ця красива неймовірна. У Прагу можна закохатись назавжди. Собори тут, палаци старовинні і вулички чарівні кличуть ними йти. Дорослі діти тут привітні, у школі чеській залюбки навчаюсь я. Подобається мову чеську вчити, історію країни і традиції свята.
Мене вразило, що в цій країні дуже чисто.
В Чехії я познайомилась з новими друзями і вчу чеську мову.
Що мені надає сил триматися в такий час, це якмога більше спілкуватися з родичами та друзями, які залишилися в Україні.
Мене підтримують моя сім'я, близькі та друзі.
Віра в те, що війна закінчиться і все буде добре.
Матуся і тітка, песик, котик, а нові друзі.
Зараз мені надає сил віра в найкраще, мої друзі, мої родичі, які мене підтримують, та моє улюблене діло, яким я як займався в Україні, так і продовжую займатися тут, в Чехії.
Я, звісно, маю мрію, щоб нарешті ця війна закінчилася, ми повернулися і усі наші друзі, знайомі і хто нам був дуже дорог, також повернулися, і ми знову зустрілися, щоб Харків відбудували заново, як і усю-усю Україну.
Я мрію, щоб закінчилася війна і ми повернулись до Харкова, до батька і до рідної школи.
Моя мрія, щоб війна закінчилася і щоб я зміг повернутися до України.
Щоб приїхав тата, а ми поїхали до України.
Моя мрія зараз, щоб кожен повернувся додому, побачив своїх близьких, щоб кожен з моїх друзів та моїх знайомих, хто стратив себе після початку війни, знайшов своє місце та продовжував працювати над своєю ціллю.
А мрію я про нашу перемогу і вірю я у силу ЗСУ. Скоріше хочу повернутися додому. Понад усе я Харків наш люблю.